Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з футзалу, здолавши з рахунком 5-3 команду Чехії у стовповому заключному матчі третього туру групового етапу чемпіонату Європи з другого місця у квартеті Б, вдесяте в історії вийшла до чвертьфіналу турніру, де на неї 31 січня у столиці Латвії Ризі очікує зустріч з переможницею групи А збірною Франції. Зазначимо, що Україна вже має успішний досвід поєдинків проти французів. У листопаді команда Косенка перемогла їх у товариському матчі на виїзді, а у 2024 році розтрощила суперника з рахунком 7-1 у поєдинку за бронзові медалі чемпіонату світу. 12-та ракетка світу Еліна Світоліна на стадії півфіналу, куди вона дісталася вперше у своїй кар'єрі, завершила власний яскравий виступ в одиночному розряді на відкритому чемпіонаті Австралії 2026 року. За вихід до фіналу вона у двох сетах 2-6, 3-6 поступилася білоруській коняці, першому номеру рейтингу WTA Аріні Соболенко, яка виступає у нейтральному статусі. З понеділка Світоліна вперше з 2021 року підніметься у топ-10 рейтингу WTA, де посяде 10-те місце. Еліно, дякуємо за ці 2 тижні. Це було неймовірно круто. 3-й бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі цілком може відбутися з огляду на повернення британця у ринг. Так вважає авторитетний британський ресурс Sky Sports. Усик двічі побив Ф'юрі, але це були два класні поєдинки. 3-й бій Ф'юрі проти Вайлдера вийшов найцікавішим, хоча ніхто на цей бій вже особливо не чекав. Так може бути і тут. І тішить, що Ф'юрі та Усик не виключають свою трилогію, зазначили експерти. Ф'юрі повертається у ринг 11 квітня поєдинком проти Арсланбека Махмудова, а Усик поки не визначився зі своїм суперником. Голкіпер збірної України з футболу і португальської Бенфіки Анатолій Трубін на останній восьмій доданій до основного часу матчу хвилині заключного туру групового етапу Ліги чемпіонів забив гол у ворота мадридського Реалу, чим подарував своїй команді вихід у плей-офф турніру і став водночас першим воротарем, який відзначився за неї забитим м'ячем і забив гол у ворота вершкових у Єврокубках. Трубін – п'ятий воротар за всю історію Ліги чемпіонів, якому вдалося відзначитися голом. Вихованки спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Софія Балабан, шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, та Анна Григоренко з Дніпровського фахового коледжу спорту, які тренуються під орудою тренерів Григорія Короля і Георгія Гавриша, завоювали золоті медалі на чемпіонаті України з дзюдо серед кадетів вікової категорії до 18 років, який триває в місті Ужгороді.
Зимовий чемпіонат області з скіатлону, комбінованій дисципліні лижного орієнтування, що поєднує класичний та коньковий хід без перерви, що вимагає від учасників швидкості та навичок навігації, відбувся на одній з баз мальовничого лісу обабіч селища Піщанки. Невгамовний і на вигадки завзятий. Подібне сповна характеризує керівника відокремленого підрозділу Федерації спортивного орієнтування України у Дніпропетровській області, заслуженого тренера України Валерія Заєрка, під орудою якого громадська організація працює всесезонно, практично без перепочинку, адже змагання під її егідою, здається, проходять не тільки протягом року, але й поза його межами. Родзинкою нинішнього стала морозна сніжна зима, на яку орієнтувальники відреагували, блискавично провівши на одній з баз мальовничого лісу обабіч селища Піщанки під пильним поглядом представника тамтешньої охоронної агенції Ніки зимовий чемпіонат області зі скіатлону, комбінованій дисципліні лижного орієнтування, що поєднує класичний та коньковий хід без перерви та вимагає від учасників швидкості і навичок навігації. Не кожного року приходить до нас така засніжена зима, як цьогоріч. Чесно кажучи, востаннє я на лижах стояв ще наприкінці 70-х років минулого століття, коли був школярем. І ось через 40 років я знову згадав ті часи на чемпіонаті Дніпропетровської області з орієнтування на лижах. Принаймні на ногах стою. Як буде далі, чекайте, далі буде. А далі були самі змагання, у яких, звісно, я участі не приймав, адже чого доброго навіть з компасом і картою міг заблукати, як мінімум на дистанції. Натомість десь мій ровесник Сергій Сидоров з вище згаданими дороговказом та планом почувався на трасі не тільки значно впевненіше, але і отримував насолоду від ходьби на лижах, поєднуючи фізичну активність з гармонією зимової природи.
Почуваю себе чудово. І така місцевість дуже чудова. Это Конов Виктор Иванович и Загирка Валера организовали вот это чудовое дело. А касаемо зимы, да нас не подолати. Зима, лыжи. Есть лыжи, есть змагання. Нету лыжев, ногами бегаем. Такі ми люди літні, і тому стараємося себе держати в такій формі фізичній добрій, бо така доля наша. Слава Україні!
В унісон пану Сергію про гарні відчуття і враження ствердно говорили і майстерки спорту України зі спортивного орієнтування Людмила Гончар та Єлизавета Надрега. Остання доволі непогано пересувалася коньковим ходом. Щоправда, на відміну від ветерана, який біг у власне задоволення, обоє дівчат працювали на результат, боролися за перемогу і медалі.
Чудово почуваю, бо можеш кататися, я вже третю годину десь катаюсь, втоми майже немає, тож це чудова погода. Їдучи на лижах, ти можеш Наче летіти, особливо якби були гірки зі швидкістю, це вражає. Але я б не сказала, що це лише задоволення, тому що це величезне навантаження, особливо якщо хочеш перемогти. Плюс треба тримати баланс, свою вагу. Тож це також мозкова робота. Дивитись на карту, шукати, куди тобі треба їхати, і все це одночасно. І ще й пропускати, давати лижню комусь.
Дуже гарні враження, добре почуваюся. Це дає можливість порухатись навіть в таку погоду. Є своя складність, але це не настільки відрізняється. В принципі, можна зорієнтуватися. І це не важко, бо тут намальовані лише траси, і в цілому нормально.
Всі, хто разом з дівчатами вийшли на старт чемпіонату, мали на час, хто швидше подолати спринтерську дистанцію у визначеному напрямку, яка увібрала у себе три кола, на які учасникам потрібно було у вільному русі відвідати у заданому порядку контрольні пункти, позначені на карті.
Це три кола, дуже велика швидкість, тому що треба знайти пункти, їх багато, і треба знайти тільки, тільки свій пункт, іначе учасник буде знят зі змагань. Ви бачите, незважаючи на погоду, на примхи, на війну, людей багато, дітлахи, якраз то, що нам і потрібно. Це задор, здоров'я, гарний настрій. Ну, ви бачили все. Не всі стоять на лижах добре, тому що для цього потрібні тренування наполегливі. Так як сніга нема, то і рівень лижної підготовки в нас не дуже великий.
Переможцями у своїх групах серед жінок стали Наталія Ляльчук і Тамара Зенченко та Іван Гончар і Артем Сергієнко серед чоловіків. Зрештою, тих, хто програли, не було, адже попри змагальну складову чемпіонату, він безперечно подарував усім позитивний емоційний стан, радість і бадьорість, допоміг зняти стрес і насолодитися зимовими краєвидами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.